Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Вітання, друзі, на Інформатор F M час зіркових гостей і цікавих розмов. Адже сьогодні у театрі драми та комедії у Дніпрі відбудеться вистава «Егоїстки» з кон- комедійний детектив за мотивами п'єси Роберта Тома від творців «Кави з кардамоном». І просто зараз до нас у студію завітали неймовірні гості. Режисерка Ірина Грамозда, а також актриса театру і кіно Олена Лавренюк. Вітаю вас, дівчата.
Привіт, привіт усім. Рада бути у Дніпрі сьогодні. Вітаю.
Вітаю, Дніпро. Ми дуже раді, що приїхали до вас з нашою виставою.
А, і от, до, до речі, одразу хотіла е, запитати, як ваш настрій? Ну, бачу по посмішкам, <laughs> що непоганий, да? Як взагалі е, Дніпро зустрічає сьогодні?
Прекрасно сонечком зустріло, гарною погодою. І ми приїхали в такому піднесеному, гарному настрої.
Так, яким хочемо з вами поділитися сьогодні ввечері.
Чудово. А, і, до речі, от питання одразу бачу ваші посмішки і не можу зрозуміти, як от у вас гастролі, переїзди, ранні підйоми. Як можна от з такими посмішками, з такими щасливими обличчями приходити в студію Інформатор F M? Може, у вас якісь є секрети, як підтримувати цей настрій? Може, ритуали колективні чи особисті?
Ми обожню, ми обожнюємо гастролі, тому що ми в минулому місяці відпрацювали блок гастрольний на Західній Україні і зараз розпочали з Дніпра наш наступний блок, і ми настільки скучили один за одним, що ми вранці виїжджаємо, балакаємо по дорозі, розповідаємо там усі плітки, які там знаємо. І нам дуже весело, навпаки, в нас така класна компанія наша в колективі, що ми дуже раді один одного бачити. І такі гастролі – це для, насправді для нас кайф. Я не знаю, як тобі, Іра, але мені точно. <laughs>
Ну так, а ще треба враховувати, що ми дуже багато вже, ну, разом, бо ми і знімали кіно, і, ну, серіал наш «Кава з кардамоном», і ми вже <clears throat> більше двох років знаємо один одного, це вже моя сім'я. І мої актриси, вони дуже, ну, по-перше, професійні. Багато хто з них грає в театрі, вони вже мають навичку працювати і їхати, і посміхатися, і дарувати свій настрій людям, глядачам, тому все добре.
А от е, є якийсь ще, можливо, тімбілдинг, крім довгої роботи разом? От ви сказали, що вже багато років працюєте разом, це вже сім'я, а можливо, є секретик, якщо от сходитеся тільки но і якось треба швидко спрацюватися?
Ну, є один секретик, то, то він відбувається у нас за, за кулісами. За, ну, за там, п'ять-сім годин до вистави ми всі беремось за руки, бажаємо один одному, ну, <laughs> гарного настрою, яким ми хочемо поділитися з глядачем. Але коли їдемо, ми постійно посміхаємось, просто намагаємося бути в такому творчому потоці, бо це найкраще.
Тим паче у нас такий матеріал. Е, я точно знаю, що ми його робили в задоволення, і бо ми теж хочемо дар-, дар-, дарувати настрій. Ми зараз живемо в такий важкий час, що нам всім хочеться відволіктися. І для нас робота, насправді, зараз це теж відволіктися від нашої реальності. І нам дуже кайфово грати цю виставу, вона нам дуже подобається. І, як показали минулі гастролі, глядач, глядачу теж вона подобається. А, тому, насправді, таких, е, знаєте, як є так, така поговірка, що неважливо, де ти, куди ти їдеш, скільки ти їдеш, головне, з ким ти їдеш. Оце, оце точно про нас. Бо реально ми там можемо і один одного знати і десять років, але ми два роки працювали пліч-опліч, тобто ми щодня зустрічались, отак як е, в сім'ї приходиш додому там зранку до вечора, ти бачиш одних і тих самих людей, і е, саме у Ірини виникла ідея створити по цій п'єсі е, виставу і зібрати своїх найулюбленіших акторок. <laughs>
І е, невеличке ще питання про гастролі. Ви от е, говорили, чимало міст проїхали вже. Е, завтра ще егоїсток Полтава побачить. А е, от чи побачите ви Дніпро і Полтаву, якщо робота – це відпочинок, чи встигаєте взагалі в такому темпі хоч одним оком подивитися щось там в Дніпрі, наприклад, сьогодні?
Ми встигли пообідати дуже швиденько і дуже смачно за кутом. Ну, насправді, на жаль, дійсно, ми не дуже встигаємо, бо е, ми відіграємо і вже вранці або навіть інколи в ніч їдемо в наступне місто. І не завжди складається. Але я впевнена, що поки ми тут сидимо, зараз усі решта актрис точно розбрелись е, швиденько десь в місті і щось швиденько встигнуть побачити і десь погуляти.
«Егоїстки» – це вистава за мотивами п'єси Роберта Тома «Вісім жінок». Звісно ж, акторський склад суто жіночий, жіноча режисерська рука пані Ірини. Я от, наприклад, не будучи навіть залученою в життя театру, там як фахівець, я постійно чула оці старомодні, дурні навіть стереотипи про те, що режисура – це не жіноча справа, що жіночий колектив – це важко працювати. Що ви скажете, чи, можливо, отримували подібні якісь коментарі в свій бік? Чи, може, навіть е, жіночий, як, наприклад, акторці е, працювати з жінкою-режисером? Чи, може, якось це навпаки, якийсь окремий кайф?
Важке питання, якось так задумались.
Взагалі, я взагалі люблю, от як не дивно, мене з жінками, хоча жінки це кажуть, кажуть дуже рідко. Мені, я з жінками люблю працювати. І мені навпаки, я, мені працювати легше. Хоча часто я чую, що навпаки, тип, от актрисам легше працювати з чоловіками. Не знаю, можливо, це е, така Іра у нас, що... І, і навіть у Іри було бажання зібрати саме дівчат.
Жіночий склад, так.
Знаєте, ще зараз теж, ну, така ситуація, що і багатьох на фронт, і е, чоловіки, дуже багато акторів і воюють, і е, якось так, не знаю, так виникло якесь бажання зроб... І, і ви правильно підмітили, що дуже хотілося зробити таку дівочу атмосферу.
Ну, все ж таки, якась особлива атмосфера е, в позитивному плані, вона все ж таки є. Підтримуєтеся якось одне одним. Е,
Так у нас усе є. Ми, як нормальна італійська сім'я, і сваримося, <laughs> і миримося. І, звичайно, що не буває творчого процесу без суперечок. І для того, щоб це нормальний процес. І, ну, ми вже, ми вже, наприклад, знаємо там якісь моменти одне одного. Якщо потрібно, я там знаю, що інколи треба краще помовчати, а якщо мені потрібен цей результат, то я скажу про це трошки пізніше, і воно скоріше дійде. Тобто хтось більш емоційніший, хтось менш емоційніший. А, от, але, е, ну,
Ну так, ну просто ще <clears throat> жіноча режисура, ну дійсно, вона більш емоційна. Ну, чоловіки, вони більш інтелектуальніше мислять. А, ну, але зараз у нас в Україні дуже багато режисерок жінок, і я тому тішуся. А щодо вистави, це моя перша вистава, але справа в тому, що всі актори – це мої актори, з якими я працювала, і тому я дуже їм вдячна за їх допомогу, їх, ну, те, що вони вже мені дуже допомагали і підтримували. От я би так сказала, що це наша така колаборація, це наше спільне рішення, наша творчість. І мені здається, вийшов дуже прикольний результат, бо у нас жінки всі дуже різні по віковій історії, і по типажній історії, і всіх можна побачити, ну, типу, знаєте, як птічки в клітці, вони дуже всі різні. <laughs> Хтось папуга, хтось фламінго, хтось колібрі. От.
ну, от розкажи, що саме Роберт Тома, він писав не про вісім різних жінок, а про одну жінку. Тобто, уявіть собі, скільки багато різних...
Ну, архетипи, та, та, типу, грані жінки, і він їх просто поділив на конкретні окраси персонажів, але це все одна для нього жінка.
яку він зібрав в одній такій п'єсі. І, ну, дуже прикольно написав, але ми багато переробили, бо оригінальна п'єса йде майже три години. Ми її скоротили, зробили більш видовищно, більш зрозумілою глядачу.
І дуже у нас всі різні актриси, у кожної е, е, глядач завжди знаходить свою улюбленицю, та, яка є близька саме йому. От абсолютно кардинальні е, персонажі, різні. Е, і, і взагалі, е, е, ну, я, я, наприклад, теж багато, там, наприклад, з тими ж акторками багато працювала і побачила, наскільки ще дійсно в жінці можна багато чого відкривати, відкривати, відкривати.
Ну, от я якраз наперед хотіла запитати, що анонси дуже інтригують, і що от варто знати дніпрянам обов'язково, що очікувати сьогодні глядачам. Ви так вже трошки закинули туди вудочку, може, може ще трошки якось більше інтриги, більше, ніж в анонсах.
О, так а там в анонсі взагалі нічого не написано. Це ми просто розказали <clears throat> про типажі жінок, а це взагалі детективна історія. І на самому е, початку, коли в сім'ї все гаразд, там, а я не знаю, це спойлер чи не спойлер говорити?
<laughs> Та ні, мабуть, не спойлер. Ну, тобто історія відбувається напередодні Різдва.
Ні.
В сім'ю повертається старша донька, в будинку живе весь сімей, ну, сімейний клан, бабуся, її дві доньки, у доньок є вже свої доньки. І от повертається одна з дочок, онука, і вже майже все готово до зустрічі Різдва, але, але відбувається дещо загадкове, і їм це все потрібно буде.
І розплутувати цю загадку. І до кінця, <clears throat> але вони настільки забувають, що щось сталося, що заходять у між собою, починають розбиратися, починають розбиратися між собою більше, аніж розплутувати детективів. За цим дуже кумедно спостерігати, бо вони дуже намагаються, і в них майже нічого не виходить. <laughs>
Ну, я вже заінтригувалася, зацікавилася, я вже дуже хочу вечір. Тому, друзі, запрошуємо до Дніпровського академічного театру драми та комедії дивитися прем'єру вистави «Егоїстки». Ну і, дівчата, наостанок кілька побажань для наших слухачів, можливо, ще якесь особисте запрошення.
Побажання на, на вечір.
Ох, ну, я хочу тільки дніпрянам п- побажати, щоб це сонечко, яке нас сьогодні так ласкаво зустріло, хай воно е, зігріває, оберігає, а ввечері а, ми відігріємо вас нашими егоїстками і запрошуємо е, о дев'ятнадцятій годині до театру драми і комедії, а квиточки можна придбати на інтернет-білеті. Ще встигніть.
Так, і буде весело. Ми обіцяємо вам дуже гарні, ну, враження.
Те, що буде весело, це вс- тут я обіцяю теж, і всі обіцяють, і е, з гарним настроєм ви точно підете додому.
Дякую, дівчата, за приємну розмову. Це була е, режисерка Ірина Грамозда та акторка театру кіно Олена Лавренюк. Вистава «Егоїстки». Чекатиму на вас сьогодні. Таку подію варто не пропустити точно.
Велике інтерв'ю.